Хочу допомогти вам розібрати, що головне і що дуже важливо при отриманні і придбанні осіннього сезону берець. Ну, по-перше, зверніть увагу на підошви. Вони мають бути резиновими або двохкомпонентними. Саме це резинова підошва. І я приділяю, і наша компанія приділяє цьому величезну увагу. Чому? Вона ніколи не підведе, вона не тріснеться, вона не ізнашується, вона не стирається. Кевлар, який вмонтований в кожну пару, допоможе вашим ногам бути цілими і неушкодженими. Кожна пара, крім того, що вона має мембрану, яка допомагає утримувати вологу ззовні, ще й до того вона має обробку. Кожна пара оброблена водовідштовхуючим засобом. І я вас наголошую, що це дуже важливий момент, коли ваші рідні, коли ви особисто знаходитесь в складних військових воєнних умовах, щоб ваші ноги зберігались сухими і неушкодженими. Зверніть на це обов'язково увагу. Звертайтесь, ми працюємо для вас вже третій рік, саме для вас. Будь ласка.